Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз підемо доглядати, потім будемо картошечку садити. Сьогодні у нас трошки потепліло. Вчора дощ ішов цілий день, а сьогодні добре. Зараз піду видою козочку. Котики вже ждуть молочка. А вам гарного перегляду. Дала зерна для своєї дівчинки. Ось таке в нас вим'ячко. Зараз буду дояти. Було зовсім нічого, зараз, слава Богу. Їсть, я зараз подою і виведу на пашу. Козочку погодувала, ну куди без кроликів? Без кроликів нікуди. Зараз годуємо, миші вже пищать. От подивіться, кожен день, не знаю, що вони роблять, їх отака вода. Чи вони купаються тут, чи що, я кожного ранку міняю їм рано і ввечері. Що, мої красавці? Сіно є, зараз зерна мама дасть. Чого пищите? О, мама п'є водичку, все чудово. Ну, без кролів нікуди. Кролів я вам завжди повинна показати, тому що це моє. Тут я дивлюся, тут, якщо в їх є, от подивіться, є свіженьке все. Водичку поставила свіжу, подивилася, чи є, і все. Я в цих дуже часто не заглядаю. Тих малих. Ну, а цим їсти хочемо. Подивіться, як вони просять гомоти, особливо оці малюки. Всі їсти хочуть, хочемо. Зараз буду чистити кормушечки і будемо всім давати. Да, мої красавці? І там мишуки пищать. О, і ці ждуть. Я цим зараз почищу. Тут мене мама, треба діток накормити. Вже дітки тут. Я її піднімаю, вона лягає отак трошки. Отак. І вони там смокчуть. Вони вже її вийшли, видудлили, все. Вже виходять, вже вилазять. Хай трошки ці посмокчуть, що. Тих, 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 моя дівчинка, вона й не хоче. Подивіться, на одному боці лежить. Я не знаю, що мені з нею робити. Подивіться, їх, вони вже великенькі. Отакі, вже очі відкриті, вже лазять, вже давай їсти. Щоб почали їсти, то я з ними розберусь. Молесі мої. Мама мало їсточки дає, мама. Маму вже ви висмоктуєте великі. Отакі в мене красавчики. Погодувала. Зараз подивлюся пуза. Не знаю. Потім буду, може, молоко козяче ставити. Куди ти лізеш, дідюха? Отакі в мене красунчики. Вже подросли, ще чуть-чуть і все. Отак, цим дала.
Цим теж дала їдять. І ці хрумустяють. Знизу почищу. Все чищу, подивіться скільки. Подивіться, скільки в нас відходів. Це все курам. Не викидай на землю, то так ложу. Всіх своїх діток погодувала, покормила, води все дала. Зараз підемо садити города. Отут у мене така діляночка. Треба розору прокопати, мабуть, з тої сторони трохи. І посадити картоху. Зараз будемо займатися. Так, буду садити бурячки. Отакі. Тут буряків у мене ціла куча. Тут зробила ліжку. Зараз буду садити бурячки. Посадила, посіяла все. Отаку лішечку. Зараз буду загрібати. Отакими залізними граблями. Зараз загрібу і все буде хорошо. Подивіться, посадила цілу лішечку цибулі. <clears throat> Зараз ще моркви посадю цілу лішечку. Отакі в мене сьогодні. Покажу картошечку, де посадила. Подивіться, в нас як тут мокро. Прокопали дві розори тут. О, тако. Прокопали розори. Вода стоїть.
Зараз тут покажу, тут прокопав. Я показувала, тут прокопав. Тут є голуби, ще собирають. Масики мої ходять. Оня мої масічки ходять, ходять, там води налилося, вилила свою воду, а вони тупають. Тупай, тупай, тупай. Малюськи. Зараз качці води наллю. Там є чуть-чуть води. І вони купаються, подивіться, як бігають. Отут прокопали, подивіться, о, стоїть вода. Отут прокопали. І там ще одна розора, я туди зараз, може, зайду. Прокопали, прокопали. О, подивіться, і тут вода стоїть. Це осталося ще тут всередині. Як прокопаємо, то трошки може вступить вода. Ох, осипаються. О, що робиться? Копати не можна. У нього на досках копає син. О, і тут я прокопала. Вода стоїть, не пройти біля теплиці. Думаю, хай буде. З теплиці трошки потягне. Бо що робиться в нас? А в курей що робиться, Боже. Ох, таке о. Не пройти. Тут. Тут зараз прочистить трошки, бо вода стоїть. Тут посадила картоху. Отак. Такими рядочками. Так посадила ціле лішечко картошечки. Тут посадити картошку, тут ще посадити картошку. І тут я хочу посадити ще отако кінець картошечки. Ну тут дуже мокро. Мокро, мокро, тут я не влізу. Посажу отако. Зараз посажу сюди отако. Отут трошки. І все. А тут хай сохне. Там чосник, щавель. Подивіться, що робиться. Отакі у мене огородні діла. Работаємо день, не прикладає рук. Тут ще треба дополоть трошки. Тут теж зробила розорку, насію. Там у мене багато дуже салату. Зараз понасіваю тут ще дві зроблю і зроблю салат. Отакі городні в нас діла.